Перший же день нападу фінську армію очолив народний герой попередньої війни Карл Маннергейм. Долучились навіть його опоненти та вороги. Та й прихильників комуністів в країні зразу поменшало.
Фіни, ну, приходили до того, що вони, ну, як сучасною мовою говорять, розмінювали час на територію. Для них найголовніше було, скажімо так, врятувати або вивести власне населення, ніж відстоювати той чи інший населений пункт. Для Радянського Союзу, навпаки, важливішою була територія, тому що саме територія і ставилася як основна мета, як головне завдання.
Просування Червоній армії вдавалось завдяки колосальним жертвам. І це, нагадаю, при абсолютній перевазі і в людському ресурсі, і у техніці. Одна справа писати пісні про красуню Суомі та «От тайги до британських морей Красная армия всех сильней», і зовсім інше – доводити це у бою.
Досить легко червоні війська збили прикриття кордону, але все, що вони змогли, вони змогли наблизитися до передпілля основних оборонних рубежів фінів. Оці оборонні позиції отримали таку загальну назву «лінія Маннергейма». До кінця грудня вони не змогли просунутися вперед, вони не змогли прорвати цю лінію, і на Карельському перешийку червоні війська були зупинені.
Це були традиційні на той момент, з одного боку, дерев'яно-земляні укріплення, це доти, дзоти, з іншого боку, це бетонні укріплення, які були дуже вдало вмонтовані в рельєф місцевості. Слід зазначити, що деякі з цих укріплень були побудовані там за п'ять, шість, там три, десять років до е, моменту безпосереднього вторгнення, і вони вже на той момент були дуже-дуже малопомітні, особливості в умовах зими. Дуже часто радянські війська дізнавалися про те, що вони опинилися вже безпосередньо перед самою лінією Маннергейма, коли вони на ній опинялися.
Оборонна лінія, звичайно, була, але її міцність стала результатом стійкості і мужності наших солдатів, а не надійності споруд, згадував після війни Маннергейм. Загальна глибина території з оборонними спорудами складала вісімдесят-сто кілометрів. З цих споруд триста п'ятдесят були залізобетонними та дві тисячі чотириста деревоземляними, чудово замаскованими. Будь-який населений пункт був укріплений вузлом, забезпечений радіо та телефонним зв'язком, шпиталем, кухнею, складом боєприпасів та палива. Так описував фінські оборонні споруди командувач сьомої армії, яка їх, власне, й штурмувала, Кирило Мерецков.